Saber – знати, в значенні вміти. В presente de indicativo це дієслово неправильного відмінювання тільки в першій особі однини має відхилення від норми. Yo sé – я знаю. Yo sé. Tú sabes – ти знаєш. Tú sabes. Él sabe – він знає. Él sabe. Nosotros sabemos – ми знаємо. Nosotros sabemos. Vosotros sabéis – ви знаєте. Vosotros sabéis. Ellos saben – вони знають. Ellos saben.